Це фабрика Святого Миколая. Аби дарунки від нього отримали й дітки з малозабезпечених та багатодітних сімей, він спеціально зібрав своїх помічників. 2763 іграшки та 120 кілограмів цукерок потрібно поділити на всіх.
Та вибирай.
Добре, беремо двох медведів. Я цього понесу.
Зараз у нас в списках є понад 3600 дітей. Надіємося, що ми встигнемо рознести ці всі подарунки за один вечір.
На фабриці поспіхом працюють 600 помічників. Аби легше було підбирати дарунки, волонтери Миколая підглядають у шпаргалки.
І на кожному листочку є статус сім'ї. Наприклад, плюс і два знаки оклику. Це означає, що сім'я дуже потребуюча. І якщо, наприклад, є сім'я просто з статусом плюс, як просто потребуюча, то волонтери стараються класти в дуже потребуючі більше подарунків, щоб більше допомогти цій сім'ї.
Коли великі пакунки вже наладовані, їх на контрольному пункті фабрики перевіряють, аби не вийшло плутанини. Як у цих помічників. Вони підібрали подарунок для дівчинки, а за її братика зовсім забули.
Для дівчинки 9 років.
Та ми просто подумали, дивіться, яка штука може.
Ну так, це для неї однієї, але ще крім того можна там одну ручку там.
Ну давайте.
Ну, типу такому.
Помічники Миколая можуть теж щось наплутати, так?
Ну, звичайно, ну що значить наплутати? Тут тільки об'єми роботи, але добре, що є наші контролери, які це все слідкують.
Фабрика працює вже 11 рік. Створили її саме у Львові, а вже тепер така ж є і в 9 інших містах України. Щоб діти не наплутали і не пустили шахраїв, чарівні помічники прийдуть до кожної хати зі словами «Я від Святого Миколая. Він просив передати тобі цей подарунок». А ще їх можна буде розпізнати за деякими ознаками.
За червоними шапочками, які нагадують такі різдвяні традиції, свята різдвяні, і також за великими червоними мішками подарунків.
Вже в понеділок помічники Миколая роздаватимуть у місті цукерки усім львів'янам. Оксана Синишин, Роман Маленький. Головні новини Львова.